Весь світ уже сміється з України. Бандити при владі грабують нас, а ми сидимо і мовчимо. Ви подивіться, от, наприклад, Іспанія. В Іспанії багатотисячні акції протесту. Чому? Як тільки їхні права порушують, люди десятками тисяч на вулицю виходять. Греція. У Греції тільки-тільки сказали, що пільги якісь приберуть. Вся країна на вулиці вийшла. А в нас народ ледве виживає, сидять і мовчать. Якщо ми будемо мовчати, то вони будуть об нас ноги витирати, розумієте?
Да.
Тому питання номер один. Йти на вибори треба, обов'язково. Голосувати. І ще раз кажу, голосувати можна за узгодженого кандидата, по вашому округу це Володимир Шульга. Друге питання – голосувати за одну з двох опозиційних партій. Свобода, номер одинадцять у виборчому списку, я є четвертим номером цього виборчого списку. Я думаю, що нема жодного сумніву у тому, що Свобода – це опозиційна партія, яка буде на смерть стояти і боротися з бандою регіонів.
Ну, вам пчела захарил.
Це перше. Ну не подобається вам Свобода, ну за Батьківщину проголосуйте. Але питання в тому, що тільки ці дві політичних партії домовилися в парламенті сформувати більшість. І ми будемо боротися з Януковичем. От і все.
Ну, больше силы с этих щенків всяких там, щоб, ну, взять как, як то половину этих всяких любителей, як бы так принципиально убрать из этих выборов. Так, так, так сделать нельзя.
Для того, щоб їх прибрати, дивіться, для того, щоб прибрати їх, треба проголосувати закон про люстрацію. Олег Тягнибок – це єди... лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Це єдина людина, яка була з нашого списку, з наших депутатів, кандидатів у депутати в парламенті. Інші люди взагалі ніколи не були в парламенті. Так от Тягнибок був двічі в парламенті, обирався за одним і тим же округом мажоритарним по списку. Він вніс у дві тисячі п'ятому році в парламент закон про люстрацію. Люстрація – це не розстріл, люстрація – це не тюрма, люстрація – це закон, який забороняє займати державні посади і балотуватись на виборчі посади колишнім чиновникам, колишнім комуністичним партноменклатурним кадрам.
Ну, це, ну, це ж, а делается, не делает, так?
Ага.
А делается, не делает.
Ну, трохи не наїхав.
А вони цього не роблять, тому що дев'яносто відсотків сьогоднішнього парламенту підлягають під цю люстрацію. Заборонити в законному порядку треба балотуватися на виборчі посади і займати державні посади людям, колишнім партноменклатурним кадрам, колишнім комсомольським ватажкам, колишнім агентам спецслужб, колишнім кучмістам, оцим корупціонерам всім, які є частиною цієї системи. Люстрацію пройшли всі країни Східної Європи, які були в гірших стартових умовах, ніж Україна. Люстрацію пройшли країни Балтії, Грузія. Я вам скажу, як людина, яка була в Грузії вісім років тому і два роки тому, різні країни. Там була корупція, там була злочинність значно більше, ніж у нас. Там була безнадія повна вісім років тому.
А пролетели на выборах.
Я вам поясню зараз, чому вони пролетіли.
Пролетели.
Два роки тому я був у Грузії, там зовсім інша ситуація. Там не беруть хабарів, це правда. Там абсолютно прозорі умови ведення бізнесу. Там чиновники є прозорими для всіх.
Быстрее, Коля, быстрее.
А знаєте, в чому проблема? Знаєте, в чому проблема? Проблема в тому, чому сьогодні Саакашвілі партія програла. А я вам поясню, в чому проблема. Коли от мої друзі приїхали в Грузію, Буквально, та ми сфотографуємось потім, що ви соромитесь.
Ну, я спешу, вы понимаете, я ваше лицо узнал, мне приятно посмотреть.
Дякую. Коли у Гру- у Грузії мої друзі були цього літа, вони питають, як у вас ситуація? Всі кажуть, класно, змінилося, хабарів не беруть, міліція – це не бандити в погонах, це правоохоронці, все нормально. Але Саакашвілі козел. А чому він козел, кажуть?
Правильно, козел.
А знаєте, чому вони кажуть козел? Тому що, кажуть, звільнив мого родича. Так він, каже, що хабарі брав. Ну брав, але ж то ж мій родич, він його звільнив, він тепер роботи не має. Тобто ви розумієте логіка в людей яка? Правильно все зроблено, все класно, але Саакашвілі поганий, бо мого родича корупціонера звільнив. І вони наступають на ті самі граблі. Сьогодні більше набрали на виборах у Грузії партія Іванішвілі. Хто такий Іванішвілі? Мільярдер, який фінансується з Росії, який підриває сьогодні внутрішньополітичну ситуацію. Люди, вони бачать, що України зміни, зміни в країні суттєві, але їм образливо, що їх позвільняли з роботи. Я вам скажу так, мені байдуже, кого звільнять з роботи, якщо я бачитиму, що майбутнє країни є перспектива. Сьогодні звільнити шляхом люстрації всіх тих чиновників, ми звільнимо місця для молоді, для людей, в яких немає сьогодні роботи, в яких є сьогодні дипломи про вищу освіту, а вони стоять на базарах, торгують або думають, як за кордон поїхати десь заробити копійку. Якщо звільнити всіх цих людей, не свободівці прийдуть до цих всіх, на ці всі посади, не представники інших партій, а люди, які хочуть працювати в нових умовах, в новій системі. І тоді ми можемо змінити щось, розумієте, в країні.
Да у меня есть флажок, флажок заберу.
Тому ми виступаємо за цю люстрацію.
Флажок заберу, флажок нет.
Це не персонально мені вигідно чи Тягнибоку, це вигідно всій країні.
Я извиняюсь, надо чаще приезжать.
Я не можу...
А то свобода сюда тут вообще носа не показывает.
Я вам скажу так, я не зможу приїхати в кожне село і в кожне місто. Якщо тут є люди, які на, до нас прихильні, готові розбудовувати організацію, ми дуже раді будемо допомогти вам розбудувати цю організацію. Ми ж розраховуємо на вашу підтримку. Я не можу, ну ви зрозумієте, от мої батьки живуть у Лебедині. Я в Лебедин частіше приїжджаю, бо я в них в гості приїжджаю. Але от за останні півтора місяці я об'їхав дві третини України. І в кожному селі одне й те саме кажуть, треба частіше приїздити.
Правильно.
Питання не тільки в тому, що Тягнибок, Мірошниченко чи хтось інший прийдуть і змінять ситуацію в країні. Питання в тому, що люди на місцях так само мають зрозуміти відповідальність.
Радикально надо, все правильно.
От ви дайте нам наш теле... свій телефон, ми з вами зв'яжемось, допоможете поширити інформацію.
Телефон?
Ну от, наприклад, дивіться, Юля, вона в центральному штабі в Сумах сидить. У неї є газети, в неї є намети.
Хорошо.
Допоможіть нам розбудовувати організацію. Дали, залиште свої контакти, щоб ми могли з кимось зв'язатися. Розумієте? Ну, тобто кожен, хто нам симпатизує, кожен може нам допомогти. Ми ж самі нічого не зможемо зробити без вас. Тому я й кажу, що я приїхав сюди, я приїхав он в Путивлі був, був в Білопіллі, сьогодні в Тернах був. Кожного дня там по чотири-п'ять зустрічей. Намагаємося розширювати нашу ідеологію.
Ви знаєте, до речі, от ви там на гальорці стоїте, я вам скажу, чим відрізняється «Свобода» від будь-якої іншої політичної партії. А, ну от, наприклад, «Удар». Да? Зараз «Удар», там популярний, все. Вони приїздять і кажуть: хлопці, ось вам бюджет, ось вам гроші, зробіть осередок. Ну, осередок буде, гроші є, немає питань. Але завтра гроші закінчаться, і осередка нема. Ну, тому що я знаю людей, які працюють на агітацію «Удару», а будуть голосувати за «Свободу». Чому? Тому що вони ідейно переконані наші, ну їм треба гроші заробляти. У нас грошей на осередки немає. Ми витрачаємо кожен своє. Час вільний, ту копійку, яка є, для того, щоб поширити ідеологію. Але зато, якщо людина вже прийшла до нас, ми точно знаємо, що вона буде з нами і в горі, і в радості, і в біді, і в щасті. Правильно? Тому що, якщо ми стоїмо на наметі, то ми знаємо, що це людина наша. Вона не на заробітках стоїть. І вона за нас проголосує. Якщо ми йдемо на акцію якусь, то ми знаємо, що ця акція не з проплачених людей, з прапороносів, які завтра будуть стояти на акції партії регіонів, а післязавтра на комуністичну акцію підуть. А це люди, які переконані в наші ідеї і які нас підтримують. У нас, до речі, чотирнадцятого жовтня буде потужний марш, а, присвячений Покрові Пресвятої Богородиці і сімдесятиріччю УПА. Це буде в Києві, я думаю, що десь ну, чоловік двадцять п'ять-тридцять тисяч буде. От кого є можливість, приїздіть.
Це ж день, день козачества там, да, буде?
Звичайно, Покрова Пресвятої Богородиці – це покровителька козацтва.
Це ж, так, це Ющенко ж прийде теж, ви ж від цього.
Ющенко до нас не прийде.
А куди, а куди?
Поясню, чому не прийде. Ющенко ховається від людей, бо люди сьогодні хочуть йому сказати своє бачення того, що саме Ющенко відповідальний за те, що сьогодні Янукович при владі.
Він вже ходить на цей праздник.
Саме Ющенко його підняв із небуття і зробив президентом. Він зрадив нашу надію, зрадив те, що бандити мали бути тюрми, а він сів і з ними підписав універсал. Ніколи не можна голосувати за тих, хто намагається підкупити. З одного боку, дивіться, ну дали сто гривень, дали пайок. Що ви так дешево коштуєте? Ви що, сто гривень коштуєте? Чи кілограм гречки? Ні.
Так там по,
Та це не повага.
Це не повага до людей. А з іншого боку, ми розуміємо, що вони награбували.
по центру нікому не дав, а там отдельно там.
<laughs> На те, що в центрі він боявся це робити.
Награбували мільйони, дають на копійку, розстріляють виборчим бюлетенем, не проголосують за нього і правильно зроблять. До речі, це анекдот, знаєте, про Петра Ющенка?
А вас як поступати заяву?
Ти ще скажи там старушки.
Ні.
Анекдот, товариство, про Ющенка, знаєте анекдот? Янукович сидить і дивиться і каже: Віктор Ющенко пишеться окремо, Петро Ющенко пишеться окремо. А чого ж тоді Іванющенко пишеться разом? А насправді суть одна й та сама, що Юра Єнакіївський Іванющенко, що ці два Ющенки, вони ж одною, з, з, одної, з одного тіста ліплені, розумієте? Що той бандит купував цей, ці не бандити, ці просто злодюжки.
Тому що злодюжка, він же не тільки краде мільйони, він іще дурить людей. Тому що він казав бандитам тюрми. Ахметов, Фірташ, Пінчук. Називалися прізвища, правильно, на Майдані? Я, до речі, щоб ви розуміли, я на ай сі ті ві тоді працював, півтора місяці мене на канал не пускали. Тому що я ж мовчати не можу. Я говорив Дімі Кісельову, який там зомбував журналістів, про те, що він не правий. Так от, він обіцяв бандитам тюрми, а потім сів з цими бандитами. Чайок попив, універсали підписав, все вирішено. Проблем нема. Януковича реанімував з могили, Янукович став президентом. Хто за це відповідальний, якщо не Ющенко? Звичайно, він. Ви знаєте, про нього не хочеться говорити, але доводиться, на жаль, тому що, по-перше, його брат тут балотується у вас на окрузі, намагається знову локшину навішати, а сам Ющенко йде з списку нашої України для того, щоб відібрати голоси в свободи.
Юлька, йоп.
Це ж очевидно. Людина нікуди не потрапить. Людина ні на що не претендує. Він говорить, економічний націоналізм ліпить білборди сьогодні по всій країні. А чому ти цей націоналізм економічний не впроваджував, коли був президентом? Ви розумієте, що сьогодні людина погоджує все з Банковою, іде своїм списком. До речі, в тому списку Льоша Мерседес, знаєте, то Івченко, його ліпший друг, який Нафтогаз очолював, який розграбував Нафтогаз. До речі, цей Івченко підписав першим угоди, які унеможливили прямі поставки газу з Азербайджану в Україну. З Туркменістану в Україну. З Туркменістану в Україну. Тобто прямі поставки туркменського газу в Україну дали б можливість його закуповувати по значно меншій ціні. Так от Івченко, ліпший друг Ющенка, він сьогодні в списку в нього йде. Він унеможливив ці домовленості. Тепер вони йдуть окремим списком для того, щоб відібрати в опозиції голоси, нікуди не потрапити, черговий раз в унітаз злити партії регіонів усе, що вони там е, насмикають на виборах. Оце їхня позиція. Тому ще раз, от ви підійшли пізніше, може є у вас якісь питання, але я вас ще раз хочу сказати тим, хто підійшов тільки щойно. Ми узгодили з усіма опозиційними силами стратегію участі в виборах. Передбачає наявність одного опозиційного кандидата на мажоритарному окрузі. На вашому окрузі це Шульга. Від «Батьківщини» йде, «Свобода» його підтримує. Ми свого кандидата не виставляємо. Такі домовленості. А друге, це те, що на виборах по пропорційній системі, по партійних списках, є дві опозиційних партії. «Свобода», я є четвертий номер виборчого списку, очолює Олег Тягнибок, і «Батьківщина», яка об'єднує сім партій. Все. Інших опозиційних партій немає. Підтримайте «Свободу» для того, щоб, напевне, ми пройшли в парламент і сцементували опозиційну більшість. І тоді, я думаю, що ми вас не розчаруємо. І як лунає наше гасло, якщо у вас не здригнеться рука проголосувати за свободу, то в нас не здригнеться рука змінити все на користь українців. Наш народ насправді не такий дурний, як його намагаються представити, як його оцінюють, розумієте? Бо вони думають, що от люди, вони такі тупі, за гречку, за пляшку пива проголосують. Ну був я воно в Путивлі, кажуть, а в моєму селі, каже, кожному, хто за партію регіонів голосував, пляшку пива дали.
Ну так вони пропили свій шанс, пропили Україну. Як можна цих людей сприймати? Я вам скажу, я два з половиною тижні їздив по Східній Україні. Я був у Єнакієвому, в Горлівці, в Донецьку, Красний Луч, Луганська область. Це регіони, де голосували за партію регіонів. Я там реально нарахував людей менше, ніж пальців на двох руках, які готові за партію регіонів голосувати. Це не анекдот, кажу факт.
Ось побачите. Побачите, а там проголосують
Намухлю,
Послухайте, не
дев'яносто процентів.
намухлюють хіба.
Побачите.
проголосують, будуть фальшувати.
Ну, а фальшувати все
Да, да.
Але це інша річ, це принципово різні речі.
одно. А.
Якщо люди підуть на вибори, якщо вони проголосують за свободу, за батьківщину, за опозиційні партії, не буде такого мухляжа.
Про сучасне балакається,
Послухайте, я
Опозиція і
не, не про ті.
вам пропоную, дивіться, я пропоную про батьківщину зараз не говорити.
праві йди, блядь, до такого бігаєте до одного за деньги продають.
Чому? Тому що у нас є маса претензій до батьківщини. І за тушки, і за бездіяльність.
То це друге діло.
У нас є маса претензій. Але сьогодні є чітко, да, за газ, за все.
За той же газ.
Але сьогодні є чітке розуміння того, якщо банда регіонів і Янукович...
А за які? А за
Ціни які.
Ні, ні, почекайте, почекайте. Якщо банда регіонів і Янукович продовжить керувати державою, і ми його не усунемо, то завтра ми на вулиці не зберемося і обговорювати нічого не будемо.
Ми там знаємо, там три правди три проценти.
Завтра закрутять гайки так, що будемо сидіти на кухні і тремтіти. Це я вам точно кажу.
Ні, це ми знаємо теж.
Тому сьогодні з батьківщиною можна дискусію вести, можна конкурувати. Важко, але можна. Але ми розуміємо, що свобода, якби вона могла сама прийти в парламент і мати більшість, ми б ні з ким ні про що не домовлялися. Але сьогодні ми розуміємо, більшості в нас не буде, ну ми об'єктивно оцінюємо можливості. Тому з батьківщиною ми можемо домовитися про компроміси і бороти Януковича. Це сьогодні головна загроза. Усунути Януковича від влади, ліквідувати наслідки його правління і не допустити реваншу диктатури олігархів. Оце найголовніше питання. Тому сьогодні ми з ними, сьогодні ми з ними співпрацюємо. Але далі, коли ми усунемо Януковича, будемо дискутувати.